Ну що, всім доброго дня. Значить, хочу зробити серіал. Е, в мене попався, попалися отакі лещата, і вони попалися із згарища, де попала москальська ракета. Згорів склад з обладнанням, з усім. Перше з цього обладнання, що до мене попало, це оці ліщата. Значить, я їх трошки там збризнув е, смазкою, пробую розібрати. Воно все не крутиться, воно все не шевелиться, воно все згоріло і позаклинювало. Але я думаю, що вам буде цікаво, як воно буде поетапно. Що розібралося, як воно буде закалюватися, як воно буде оброблятися. Це все будуть винти очищені, закалені, губки розібрані, закалені, отполіровані. Винти і решта площин, мабуть, будуть оброблені вороньонкою, тобто зачерньоні, щоб воно не ржавіло, а решта буде пофарбовано. Такий план. Так що, якщо цікаво, дивіться в наступних серіях.